Роль громадськості загалом дуже важлива у процесі проведення реформ у різних сферах суспільного життя. Прикладом активності громади у розв'язанні питань охорони здоров'я може слугувати лікарняна каса на Коломийщині. Щодня кількість людей, які бажають вступити у цю громадську організацію, збільшується. Уже зараз перші члени лікарняної каси Прикарпаття проходять лікування в центральній районній лікарні. Усіма медикаментами вони забезпечені. Із першими пацієнтами, які отримали допомогу від об'єднання, поспілкувалися наші журналісти.
Василь Дмитрович Романюк є частим пацієнтом лікарні. Однак цього разу він не тратить жодної копійки на лікування. Все тому, що 2 місяці, як він став членом лікарняної каси Прикарпаття. Тепер, сплативши фіксований внесок 25 гривень у місяць, пенсіонер отримує безкоштовне забезпечення ліками. Каже, що йому це дуже допомагає.
Дуже добре це, що я ж давно думав, що це по других державах всюди повністю це є. То я йшов, ти йдеш, ти пару соток вже раз, ти другий раз ти береш, а тепер я платив, то що то, а тепер принесли повністю всі от, в ящику всі лікарства.
Христина Романовська також вступила до лікарняної каси Прикарпаття. Коли потрапила до лікарні, то зрозуміла, що зробила правильний вибір. Жінка у відділенні забезпечена всім необхідним. Каже, що давно мріяла про таке лікування.
Мене якраз почали боліти сильно нирки, шлунок. Я звернулася за членським квитком, взяла членський квиток і того ж дня прийшла сюди в лікарню, в урологію. Поступила по направленню цього уролога. Зразу перший же день прийшли до мене з лікарняної каси, запитали, що запитали лікаря, що потрібно. І все те мені зразу в той же день принесли, то що на той день фактично я за ніщо не платила ні копійки.
Лікарі Центральної районної лікарні кажуть, що хоча лікарняна каса – це нововведення, але воно ефективне. Гастроентеролог Марія Харук розповіла, що їй співпрацювати із громадською організацією дуже приємно. Ніяких проблем не виникало. Ліки для хворих були 100% забезпечені.
Мені дуже приємно, що до мене поступив перший пацієнт по лікарняній касі. Призначене мною лікарство, всі ліки були забезпечені хворому. Поки що видали на 5 днів, але в стаціонарі будуть 12 днів хворі, так ніби по припису. Лікарства по припису всі дали, навіть і ті, що не були по припису. Хворому на сьогодні стало краще, хворий задоволений і взагалі я вважаю, що лікарняна каса повинна працювати, тому що 25 гривень в місяць – це не є великі гроші, а отримав лікарство значно більше.
А лікарняна каса і надалі продовжує працювати. Член правління спілки Володимир Федоришин зазначив, що на сьогоднішній день громадська організація готова надати послуги своїм клієнтам 100%, тому члени об'єднання можуть бути спокійними за своє здоров'я.
Спілкуючись з першим пацієнтом, спілкуючись з медперсоналом центральної районної лікарні, ми зрозуміли, що ця справа дуже потрібна.
Що ми, може, з деяким запізненням, але все одно вчасно розпочали цю благодійну гарну акцію. Ми також хочемо і подякувати адміністрації Центральної районної лікарні, і, зокрема, лікарям, особливо завідуючим, що вони з розумінням відносяться до цієї справи, вони згідні так само ж з нами співпрацювати і допомагати людям Коломийщини в цій добрій справі. Ми готові і співпрацювати з медиками, так само з кожним з пацієнтом, обговорювати їхні проблеми і спільно вирішувати всі їхні запитання. Також хочемо завірити людей, що дуже багато було якогось такого непорозуміння і скептицизму, що лікарняна каса не запрацює, і люди не вірять дотепер, що буде видано лікарство. Так що, бачите, ми вас хочемо завірити, що лікарство видається і лікарняна каса працює на повну потужність.
А клієнти лікарняної каси, які вже отримали безкоштовне лікування у лікарні, в один голос говорять про користь та вигоду для хворих.
Я задоволена цією касою, радила би всім, щоб таким користувалися, бо ну, такий один курс лікування мінімум 300-400 гривень – це не для кожного пенсіонера на руку. Я вважаю, що це дуже вигідно і вважаю, що хто вірить у це, хай спитає мене, підійде, я покажу, продемонструю, якщо потрібно, то можна користуватися. Більшість людей, щоб користувалися цим.
Я би порадив би всім, то я своїм синам сказав, і невістки, і оба сини зразу пішли і теж зробили це так.
Лікарняна каса Прикарпаття запрошує всіх, кому не байдуже власне здоров'я, вступити в громадську організацію та відчути всі переваги під час лікування.